А це я увійшла у раж, надихнулась гірлянда Мур підв'язочкою формуванням за методом Сісінгхерст. І під двором, прямо на вулиці, в мене росте рамблер, одноквітуча троянда, такі ніжно-рожеві, при відкриванні насичено рожеві, а тоді трішки на сонечку вигорають, світленькі робляться. Квіточки дуже схожі на японську сакуру. І от я вирішила сформувати цим методом Сісінгхерст ще і свій рамблер. Ви не уявляєте, наскільки мені цікаво, що воно буде. Подивіться, як я позагинала. Ось така напруга, там же ж в чому ж і є суть, що треба створити таку напругу. І це стимулює на скелетні такі пагони, мають видавати ці пагони. І побачимо вже ж, наскільки дійсно це дієво. Ось так виглядає. Вона така достатньо потужна, достатньо велика троянда в мене. Ось так вона виглядає чудово, цікаво. Побачимо, що буде. Методом Сісінгхерст, англійським методом. В цьому році я сформувала свій кущик рамблер. Побачимо, що буде.